Усім доброго дня! Вітаю підписників і глядачів на каналі VlasKrol Ua. Сьогодні будемо оцінювати результат кукування. Місяць тому я зняв відео, як підкидав двох кроликів. І будемо дивитися. <clears throat> В окролі було сім кроленят, кроленят цієї самочки. Покрита була каліфорнійцем. Ну і від нього привела вона отаких чорненьких кроленяток. У кролі було сім кроленят. Підкинув я два отаких, ну це не мадагаскарчики, ну окрас Мадагаскар. Один. Так, десь другий там бігає. Сховався. От. Ну, самка їх прийняла, вигодувала. Хоча вона агресивна, досить така дама, серйозна. От, щодо ваги, я їх вже поважив, сьогодні місяць. І в середньому з цих дев'яти кроленят середня вага п'ятсот вісімдесят один грам. Їдять вони зерносуміш з комбікормом. Хитренький який. В паралельному кролі, з якого я брав ці кроленята, виявилось, що родила самка не одинадцять, а дванадцять кроленят. Одне було мертве, я зразу це не побачив. От. Підкинуті кроленята важать п'ятсот сорок п'ять і п'ятсот сорок грам, тобто трішки менше, ніж помісні. Отут вони сидячі. І оце одне, от ще одне підкинуте. Так, ну і паралельно, ну цей крол більш-менш рівний. Мінімальна вага п'ятсот сорок, максимальна шістсот п'ятдесят. От, в паралельному кролі там максимальна вага, хоча там і дикорашки намішані, сімсот шістдесят п'ять, мінімальна триста сорок. Є ще така проблема в цих окролах, в кроленят А проскочив кон'юнктивіт вроджений. Ну, про причини я здогадуюсь. Використовував офтальмогель. І, в принципі, ну, гнійних виділень немає, але проблема лишилась. Кроленята все одно залишились сліпі на одне або на два ока. Ну і новий результат будемо скоро оцінювати. Привела в мене каліфорнійка, привела від баранчика, так як це ремонтна самка, а самець до неї ще не виріс. Привела вона чорненьких кроленят. І від її мами двох каліфорнійців я підкинув у гніздо три дні тому. Ну, вдало вони тут прижились. В укролі було п'ять кроленят, це перший укрол, а її мама привела оцієї мамашки, її мама привела дев'ять. Два кроленята я забрав і, під, <clears throat> і підкинув сюди. Ну, вже третій день. От. Прийняла їх самочка. Ну, таким чином вирівняли, вирівняли укрол. Якщо буде вас цікавити, то зніму відео про результати і цього кукування. Хитреньке, яке на кормушку залазить. Ну, напевно, все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Чекаю від вас коментарів, пропозицій. До побачення!